Друзі, всім привіт! Ви на каналі RulGames і це новий відеоролик. Сьогодні буде огляд мікрофону від компанії Hator. Ну, перед початком цього відеоролику хочу вас попросити поставити лайк та підписатись на мій канал. Всім приятного перегляду! А хто зараз буде їсти, смачного! Друзі, поставляється він ось такій от коробці, це і його, він називається Hator Signify R G B. Ось так от він виглядить. І зараз я записую цей відеоролик на мікрофон. В комплекті йде підставка, павук від вібрацій, мікрофон, поп-фільтр та вітрозахист. Та ще перехідник для пантографа. Ну, я так думаю, що він для пантографа. Зараз ви можете бачити на екрані його, е, типу, характеристики. Як ви можете зараз бачити, він в мене підключений до ноутбуку. Тут є декілька режимів підсвітки. Також саме ось така от переходяча. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут є п'ять режимів підсвітки. Е, до нього йде ось такий от поп-фільтр. Також я забув сказати, що до нього також йдуть наліпки. Е, їхні фірмені. Е, а, а, і також ось такий от можна вітрозахист. Коротше, ви зрозуміли, думаю. І також тут є сенсорна кнопка, щоб вмикати та вмикати та вимикати мікрофон. І також для підсвітки тут також є сенсорна кнопка. І до нього ще йде кабель на скільки метрів. Я думаю, що десь два. Ем... І зараз зроблю вже більш детальний огляд. Друзі, як ви можете бачити, я його тільки що розібрав, та десь ще в мене лежить е, перехідник цей. Він складається з от такої от прекрасної важкої підставки. Е, До цієї підставки йде ось таке от ножка, яка ось сюди от прикручується. Зараз будемо, зараз будемо його збирати на відео знов. Користуюся цим мікрофоном десь з грудня. Тепер прикручуємо павука. Ось так от. Тин-дин-тин. Тин-дин. Дин. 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 Ось так от треба його закрутити. Ой, як вийшло гарно. Так, ось це от, ось цим, я так розумію, треба закріпити його. Ось так от. Тепер опускаємо павука обережно. В мене розслаблений, треба закріпити. І в мене на вулиці пішов дощ. Ми його закріпили. Тепер ми неправильно ми його закріпили. Уф. Треба перекручувати його. Зараз я зроблю ось так от, і все в мене правильно. О, ось так от, все. Все, ось тепер все добре. Такі в мене зараз показнівки на показні. Ну, зрозуміло, думаю. Е, е, тепер ось тут знизу ставимо ми мікрофон ось цією штукою. Ось сюди от. Ось так от поставили. І ось тут знизу є така штука. Ми її закручуємо. Так. Під, е, ставимо поп-фільтр. До, поки він защелкнеться. О! Фу, він вже весь в пилі. Е, підключаємо до нього ю ес бі провод. Ну, може, однією рукою. Так, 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 так. О, все, є. І підключаємо у ю ес бі порт. У мене він у ноутбуку. Все, як ви бачите, мікрофон працює. І за бажанням можна ще вітрозахист. Але я щось не дуже хочу його.
О, коротше, ось так от. Так от він, ось так от він виглядає. І зараз знову вам покажу, як він записує, щоб ви змогли ще раз відрізнити звук з телефону та цим мікрофоном. І в мене на вулиці дощ, але на камеру не видно. О, там от лужі. Не видно. У мене ще щось капає. Коротше. Друзі, як ви можете чути, ось так от записую, записує цей мікрофон. Ось так от він записує вблизі. Ось так от десь тридцять сантиметрів. У мене він стоїть далеко від е, роб... ноутбуку. І зараз, як же без ей ес ем ер. ей ес ем ер. ей ес ем ер, ей ес ем ер, я не знаю. А ей ес ем ер я буду робити на телефон. ей ес ем ер. Друзі, ось так от він записує. Це був огляд мікрофону від компанії Hator. А сам, а саме назва цього мікрофона Hator Symphony rgb. Е, дякую за перегляд даного відеоролику. Сподіваюсь, він вам, він, вам сподобався. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. Рухами свого, it's me, во-го. Рухами свого, it's me, во-го.
Ruga Meso, it's me, oh, Ruga Meso, it's me, oh.